І я знову з вами. Додавайтесь до мене. Оп, сонечко. Сонечко, сонечко, сонечко. Додавайтесь до мене на стрім. Привіт-привіт усім. Привіт, Яночка, ще раз. Що відповісти собі, коли ви задумаєтесь, чи гарна я? Подивитись на дзеркало, в дзеркало і сказати: так, я точно гарна, я точно буду щаслива, в мене все буде. Все в мене буде. Привіт, ти схудла? Та ні, начебто було шістдесят п'ять, зараз шістдесят три. Навмисно ніколи не худнула, я цього не хочу. Я не хочу не худнути, не повніти. Я хочу лишатися собою, і я собі така подобаюсь. І з кучерями, і з об'ємами. Деякі дівчатка дійсно худнуть навмисно, але я цим не займаюсь. Молодець, дякую. Навпаки, ніколи не хотіла худнути. Сьогодні мені ще манікюр робити і фарбувати нігті. Давайте щось послухаємо. Яким кольором робитиму? А таким же малиновим. Хочу зробити яскравенький знову. Так, а тепер послухаємо що-небудь. Давайте щось запального українського.
А ви телефонуйте мені. Може, хтось хоче посперечатися чи поговорити. Ти з Закарпаття? Ні. Але тут така природа, наче в Закарпатті. Поколола сраку. Насправді спину. Це ваш новий аккаунт? Так. Дякую, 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 дякую. Оце сюди додаватися та натиснути на е, два аватарки. Е, червоний і рожевий. Це дзвонити мені означає. Хто хоче в ефір. Ну, давайте я вас проведу трішки по двору. Щоб показати, що дійсно тут дуже, дуже зелено. А це город там. Бачите?
Старе подвір'я. А, додаються різні там пристройки, в які вже ніхто не ходить. Не тримаємо ми господарство. Так от. У нас собачка і коти. Груша, яблуня. Приєдную вас, якщо ви дзвоните мені, Владиславе. Алло, я вас слухаю.
Доброго дня.
Доброго.
Я хочу сказати, що гарне у вас село.
Дякую, дякую, дякую. Дуже дякую.
То ви в селі проживаєте?
Я хочу переїхати.
Куди?
Я до Київщини.
А чим вас життя в селі не влаштовує?
Не влаштовує. Я хочу працювати в театрі, я професійна актриса.
О, це круто.
Отак от. Ну, дякую вам дуже за дзвіночок. Дякую.
А що, ви вже хочете завершувати розмову?
Та ні, якщо є що розказати, то давайте говорити.
А то де таке гарне село є?
Чернігівщина.
О, це круто. Північна Україна, я бував там. Я сам з Полтавської області, але в нас дуже жарко. І то на городах все горить.
Ну, ви знаєте, в нас теж спекотно, але недавно таки пройшли дощики.
У вас прохолодніше, ніж у нас.
Але я б хотіла, щоб в нас було спекотніше. Тому що я дуже люблю спеку, у мене дід узбек. А в Узбекистані, як відомо, дуже спекотно.
А я спеку не люблю. Я люблю, коли прохолодно.
Оце наша вулиця, бачите, як зелено. Привіт.
А, класно у вас, дуже гарно.
Привіт. Ось, і я йду вулицею.
У вас велике село?
Десь сто п'ятдесят чоловік.
От у вас в селі навіть магазин є.
Як справи, дуже добре. А магазини у нас три.
То круто. А горілку п'ють там?
Хм-хм. Може, й п'ють, але я не п'ю. Добре в тебе, дякую, дякую.
А чим ви в селі займаєтесь?
Я веду блоги.
І що з того маєте заробіток?
Так. Я продаю мотиваційні відео, вітальні, рекламки.
Круто.
Теж добре. Чудово. Ось так от. А це в нас, а в нас є озеро, озерце.
А ставок є у вас?
А це в нас гай тут. Бачите, там гай. Ми біля гаю живемо. Невеличкий гайок березовий. Ось. Зараз ми до нього підійдемо.
Березовий?
Так, березовий.
І що сок березовий там е- качають з нього?
Качають іноді. Ми якось не встигаємо. Я не вмію, наприклад, пробивати березу і тому не встигаємо. Ось я зайшла в нього. Бачите, як зелено.
Класно.
Але все одно хочу переїхати. Тому що, ну що ж тут робити?
Та ви ж ведете блог.
Ну і що? Я хочу ближче до міста. Ближче до е, більше.
Ви хочете, при- ви хочете проміняти таку гарну природу, е, чисте повітря на забруд.
Але, наприклад, місто Мена, там дуже файна теж природа, Остріч, наприклад. Там є квартира гарна.
Яке місто?
Остріч.
Ну, де тут таке є?
Мена це Мена. Ось і березовий гай ми пройшли. А бачите, поле зорали, прибрали. Не зорали, а прибрали. Рапс. Наші фермери. Опс. А недавно він квіт. Так, хто тут нам ще телефонує? Ой, я пропустила дзвінок.
А озеро далеко від вас?
Біля вас село Ларинівка, трішки далі. А озеро, так, туди треба йти достатньо. Що происходит? Та ось розмовляємо, я показую село. Ось, а може хтось хоче придбати тут будинок, ми півбудинка продамо, якщо що, не так і дорого.
Пів будинка?
Півбудинку, тому що іншого півбудинку це інший господар.
А. <laughs>
От. Отак от. Хто хоче, можемо продати. Я колись покажу свій будинок і будете дивитися, хто захоче купити.
А ви з батьками проживаєте?
І з матір'ю.
А тато де ваш?
Помер.
Да, в селі трохи сумно, скучно.
Отож. Куди йдете? Зараз додому йду. Нудно в селі, як такої роботи немає, хіба що блогерство або школа, або ферма. Я обрала перше.
Ну, я б теж обрав би. Хто хоче йти на ферму працювати?
Угу, отож. Хіба що багаті фермери, які утримують її. Так вони й не живуть в селі.
Ну так.
От вони круто теж працюють, так сказати.
Це точно. Та вони взагалі не працюють.
Угу. Але вони круті. Якщо платять добре, то можна йти на ферму, пише Анастасія. Може, й можна, але я...
Росія, а де ви бачили, щоб на фермі файно платили?
Там максимум, напевно, тисяч п'ятнадцять-двадцять. Максимум, максимум. Але робота важка.
Ну.
Нема там важкої такої роботи.
Робота важка, брудна і ще на кожному кроці намагаються намахати.
Ну, отож. Мамо, ти не працювала, ти медсестрою працювала, так не знаєш, як там на фермі.
Там вони очень хорошо платять. І коров доять не вони, а машини.
Ну, іди працюй.
І туди йдуть, нема місця. Місця там нема.
Олеся, через запрошення приєднується. Дякую, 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 дякую. Дякую, що приєднуєтесь.
Вот дівка торвала.
Ну, добренько тоді, дякую за дзвіночок. Будемо прощатись, буду завершувати ефір, уже буду займатися іншими справами. Дякую, що подзвонили. Я ще завтра тут буду.
Гарного дня.
Bye-bye. Мами, привіт, передаю тобі привіт.
Спасибо.
Ні, не завершуй. Ну я іще сюди повертатимусь на вихідних з Анастасією. Будемо говорити про містику і ен ел о. Ось так от, що там до нас летить. А я вас люблю.
Прекрасно.
Bye-bye.
Ну куда ты, куда ты? Ой, господи, что ты?
Привіт.